Доброго ранку, дітки! Ми з вами вчора розмовляли про ліс та про його мешканців. Сьогодні ми з вами продовжуємо. Сьогодні я вам розповім про їжачка. Будь ласка, дітки, уважно на екран. Я вам зараз прочитаю віршик, який називається «Грибочок». Поспішає їжачок стежкою в лісочок. Він знайшов там під дубком велетень грибочок. Мені треба поспішати та й додому повертати. Там поріжу я грибочок, кожен підсушу шматочок. Взимку буду ласувати, своїх друзів пригощати. Бачите, дітки, який їжачок у нас чудовий. Він не тільки про себе дбає, він ще дбає про своїх друзів. А зараз, мої хороші, послухайте про їжачка. Їжачок – невелика лісова тваринка, яка веде нічний спосіб життя. Вони живуть не тільки в лісі, хоча я часто бачу в парку та й у нас на вулиці. Давайте, мої хороші, розглянемо їжачка. Який він? Сам їжачок сірий, тіло у нього вкрите гострими колючими голками. У нього короткі тонкі лапки і видовжена гостра мордочка. У нього маленькі вушка і хвостик. В нього дуже красі... гарні оченята, що схожі на два чорні гудзика. Їжачка важко сплутати з іншими мешканцями. Коли є небезпека, то їжачок згортається в клубочок з голками. Він харчується жуками, павуками і не тільки яблуками, гриб, грибочками та грушами. Ось така ця чудова тваринка, їжачок. А зараз, дітки, я вам пропоную зіграти зі мною дуже цікаву гру. Називається «Четвертий зайвий». Подивіться, як багато в нашого їжачка друзів. Вони переплутались. Треба знайти, хто четвертий зайвий. Так, ми з вами бачимо собаку, корову, кішку та зайчика. Звичайно, зайвий тут буде хто? Зайчик. Так, далі. Бачимо вовка, білку, козу та оленя. Тут, звичайно, буде зайвим, то коза. Так? Далі є курочка, є свинка, петух та гуска. Зайва буде, звичайно, гуска. Так. Дітки, ми сьогодні з вами розмовляли про їжачка, де він мешкає, який він, що він їсть. У нього дуже багато і друзів, і є звірі, від кого він теж ховається, щоб не стати добичею. Так, сьогодні ми з вами будемо ліпити, а кого відгадайте загадку. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок триста колючок. Хто це? Звісно, мої хороші, це їжачок. Так. Дітки, ось такого гарного їжачка ми будемо з вами ліпити. Давайте ми його розглянемо. Що в нього є? Мордочка у нього витягнута, у нього є гарні оченята, носик, хвостик, лапки маленькі та ось такі різнокольорові іголочки. Починаємо, дітки, нашу з вами роботу. Так. Нам потрібна серветка, потрібен пластилин червоного, чорного та білого кольору. Та ось такі трубочки різного кольору. Ще ножиці, вони нам теж потрібні для нашої роботи. А щоб нам було з вами гарно працювати, я пропоную зробити гімнастику для наших пальчиків. Так.
Жив на світі їжачок, мав багато колючок. По лісочку він гуляв, гриби яблука збирав. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок. Ну ось, ми наші ручки підготували, починаємо працювати. Так, беремо чорний пластилин та починаємо його м'яти. Ось так. Скручу його ковбаску, роблю з нього. Роблю заготовочку для носика. Ось. Беру червоний, роблю кульку. Ось так. Буде наш носик. Беру білий пластилин, його треба небагато, це будуть наші оченята. А мені ще потрібен буде чорний, теж його треба небагато. Так. Далі нам потрібні трубочки.
Так, нашому їжачку потрібні ще ніжки та хвостик. Роблю поки ніжки чорного пластилину. Так. Ніжки готові, треба нам хвостик. Ось такий гарний їжачок в мене вийшов. Буду чекати, дітки, на ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!